Всім peace, мене звати Аня, вітаю вас на моєму YouTube каналі, і як ви вже зрозуміли з назви відоса, сьогодні буде огляд на скетчбук. Так, я знаю, я дуже часто пропадаю з творчими відео, але у мене нарешті з'явився час, і я закінчила цей скетчбук. Напевно, це тривало дуже довго, можливо, <laughs> більше ніж два роки, тому що я періодично перемикалась на інший скетчбук, який теж у мене була ціль заповнити. І реально останнім часом я не дуже часто малюю, але в цьому скетчбуці я намагалася справді тренуватися з різними матеріалами, як маркерами, олівцями, ручками. Пробувала різні стилі, мені дуже подобається результат, який вийшов в кінці. І хочу сказати, що не всіма скетчами я задоволена, тому що були певні моменти, <laughs> коли я справді пробувала якісь перші рази певні техніки, і у мене з першого разу не виходило, але я вважаю, що це абсолютно нормально, тому я дуже рада, що нарешті я закінчила цей скетчбук і можу починати новий. Треба придбати якийсь скетчбук для цього. Це ще та буде проблема, тому що мені завжди дуже складно обирати нові скетчбуки. І, як ви бачите, для запису цього відео у мене був помічник, який теж передивлявся мої скетчі. Але мені дуже подобається ось, наприклад, цей розворот, в якому я малювала чорною ручкою. Я, знову ж таки, пробувала різні варіації скетчів, і я намагалася малювати різні деталі, різні елементи тварин, тому що останнім часом я дуже багато малювала людей, мені це, якщо чесно, дуже сильно набридло, тому я почала малювати різні інші елементи декору, інших тваринок, реально проявляти свою фантазію. І, якщо чесно, на останній сторінці я вирішила намалювати ось такого хлопця-лицаря. Я чесно хочу сказати, що це доволі символічно закінчити цей скетчбук саме таким малюнком. І мені дуже подобається, як вийшло, прям клас, вау. Отож, привітайте мене ще одним закінченим скетчбуком. Це був доволі цікавий досвід. І, до речі, я почала цей скетчбук ще у дві тисячі двадцять другому році. Я зараз це згадала. Ну що ж, я сподіваюсь, вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!